Хотіла розповісти як мій місяць, як ютубер. Я відкрила свій канал ем, в грудні, 10 числа. Зараз нас ем, сур сьогодні, 12 січня, січня, і у мене 19 підписників, дуже мало відео, тому що в мене немає часу, так як я хотіла. Я хотіла кожен день знімати відео, опублікувати відео. але мені не вистачає часу, тому що я з 7 січня. Ем, Почала нові контракти і нові проекти, і так що я працюю кожен день, і я змінила місто проживання, тому що я працюю в другому місті, і мене це займає дуже багато часу і не вистачає зробити відео. Но я думаю, що на кінець місяця, коли я зможу ем, е, організувати все, я зніму відео, як я працюю, тому що моя професія, окей, е, дуже е, чоловіча. Я на цілу компанія одна дівчина і наймолодша, і наймолодша людина в цій компанії, так що всі очікують дуже багато від мене. У мене така відповідальність велика в їхніх очах, тому очах, що вони всі думають, що я ем, вже зараз приходу ем... чачіпіті. Зараз мені допомагає ChatGPT на моїх відео. Я дуже підготовлений співробітник. Окей, і всі очікують дуже багато від мене, так що ем, дуже цікаво мені теж що з цього вийде, і тому що я е, того місяця в м, грудні думала піти на роботу, чи не піти на роботу, чи ем, вчитися далі вчитися, і, але мені не виходить вчитися, тому що мені потрібні кошти. Так що я ем, вирішила ще попрацювати трохи пару місяців, і я зараз працюю м, в другому місті. І дуже дуже цікаво. Я зараз думаю теж піти в м, спортзал. Треба організувати все мені в цьому новому місті, і буде дуже цікаво, я надіюсь знімати даже все, що я роблю в вільний час. Так що буде цікаво, ви залишайтеся зі мною, і я думала якось буде по-іншому цей місяць, але слава Богу і так добре, я дуже рада.